Термоспорт, сорт Extra, вага мішечка 10 кг за 4200, чоловіча. Термокуртка. Розмір 2XL. Така чоловіча теж термокурточка. Розмір 46. Чоловіча термокуртка, розмір XL. Ще одна чоловіча термокуртка, розмір М. Чоловічі термоштани. Розмір 54. Термокурточка. Розмір L. Чоловіча термобезрукавка. Розмір XL, може бути і жіноча. Чоловіча термокуртка, розмір М. Жіноча термокуртка. Розмір М. Також жіноча термокурточка, розмір XL. Чоловіча термокуртка, розмір L. Така термокурточка може бути і жіноча, і чоловіча, розмір М. Термоштани, розмір 48. Жіноча термокуртка, розмір 48. Така термокурточка, чоловіча, розмір L. Жіноча термокуртка, розмір L. І останнє це також жіноча термокурточка, розмір 38. Середині така теплесенька. Нагадую, це був Термоспорт, сорт Extra, вага мішечка 10 кг за 4200.